Ось ця квартира в Холодногірському районі була пошкоджена обстрілом п'ятого березня. Власники оселі стали учасниками програми «єВідновлення». Зробили ремонт і наразі тут працює спеціальна комісія, яка фіксує виконання робіт та складає відповідний акт. Приліт неподалік від будинку стався ще на початку війни, у дві тисячі двадцять другому. Удар був настільки потужним, що вибуховою хвилею зачепило все навколо, розповідає власниця оселі. Говорить, на щастя, нікого з родини на цей момент не було вдома.
Розбита була квартира уся. Всі чотири окна вилетіло, потолки, здесь дранка, осыпалось все. Душова кабинка розсипалася, унітаз. В общем, квартира була розбита вся. На другий день, як запустили програму «єВідновлення», я подала заявку, і десь у кінці червня була комісія, у кінці липня мені видали гроші, і оце за рік ми зробили. Зробили практично, ну, усе.
Власниці цієї квартири було нараховано двісті тисяч компенсації. Ці гроші вона повинна була спрямувати на ремонт саме тих елементів, що вказані в акті, складеному комісією, яка оглядала квартиру відразу після подання заявки на єВідновлення. Тепер же, після проведених робіт, їхнє виконання перевіряє верифікаційна комісія, яка сьогодні завітала до пані Тетяни.
Ми повинні перевірити все, що ви зробили, перевірити, сфотографувати всі ремонтні роботи, які вами виконані були, зафіксувати це все відповідним актом.
Члени комісії ретельно оглянули кімнати, звертаючи увагу на все, що було пошкоджено і наразі відремонтовано. Комісія задокументувала доцільність витрачених коштів.
Оці е, документи підтвер- підтверджують те, що ви е, заказували все е, у фірмах, е, які роб- працюють по програмі «єВідновлення», і це всі документи.
Документи. Да.
Так?
Да, тут все є.
Все.
Всі чеки, всі договори.
Фіксуй там все добре.
Звітування про використання наданих коштів є обов'язковою умовою програми «єВідновлення», говорить Олексій Липовий.
Люди, отримувачі компенсації, коли вони отримували кошти на свій рахунок, виконали ремонт, ну, там, купили будівельні матеріали, виконали роботи, вони повинні засобами порталу «Дія» або через центри надання адміністративних послуг повідомити про те, що вони ці роботи виконали. І комісія, члени комісії повинні приїхати і перевірити, чи належним чином виконані роботи, чи виконані вони згідно з чек-листа. Тобто, якщо у чек-листі написано, що були пошкоджені вікна, то людина й повинна е, поставити вікна, тобто перевірити, чи за цільовим призначенням використані кошти компенсації.
Сьогодні харків'яни добре обізнані щодо умов програми «єВідновлення», говорить Олексій Липовий. Тож і проблем із порядком використання коштів цільового призначення не виникає. Спеціалісти міських служб ще на етапі оформлення заявок на єВідновлення пояснюють людям, як правильно розпоряджатись цільовими грошима, з якими підрядниками співпрацювати і як звітувати про виконане. Щодо даного багатоквартирного будинку, то тут власники всіх пошкоджених квартир скористались програмою «єВідновлення» і ремонтують свої оселі. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь, Світлана Бреус, Харків Новини.